Це як? Чи це можливо? Мені! Мені! Графа навіть не зраділа! Ні, не вдячна!
Зраділа? Ні, та я вам вдячна, звісно. Хоч як радіти з того, що не любиш. Але я вдячна вам, бо ви з любові до мене, так?
Що мовчати? Послухай, дівко, припини негайно видавлювати з жалості сльозу і позбирай докупи шкіру і кості, бо вже в четвер тобі йти з Парісом до вівтаря, а як сама не підеш, достанемо у клітці, ясно? Геть з моїх очей, позеленіла стерво!
Тихіше! Благаю, мамо, вислухайте.
І навіть не подумаю, нікчемо, повторюю. В четвер ідеш до шлюбу, а ні, то вже мені не попадайся. Мовчати, жодних реплік, ані слова. Бо руки вже сверблять. Здавалось раптом, що скупо нас Господь благословив одним дитям, а виявляється, це кара Божа, бо однієї забагато. Геть, паскудо!
На неї зглянься.